Mercedes SLK 300, кузов R172. Справжній родстер, справжній Mercedes. Скажу чесно, коли рік тому, трохи більше ніж рік тому, ми взяли тоді той наш Jaguar XJ, і от стало зрозуміло, що він зайшов, причому зайшов абсолютно всім, я загорівся Бокстером. Ми знайшли притомний один 13-го року, в плюс-мінус стані якось цей мерс на віді. Я ходив, його облизував, і все б у нас мало б скластись. Але була одна проблемка. Я в Порше не вміщуюсь. А от в Мерс. Так, родстери зазвичай, дуже обмежені в просторі. Особливо, коли це перевіряє собою двометровий здоровань.
Така історія в мене і з Міатою, і з S2000, і з Fairlady. Не знаю, як Z4, але є підозри, що туди теж. І в Porsche також я не вліз.
А от в Мерсі все ок. І також з піднятим дахом, звісно. Дякую, зірочко. І, звісно ж, він може стати вашим за донат у 500 гривень на користь головного управління розвідки. Для тих, хто в темі, ви все знаєте, ось вам QR-код під відео, є посилання на банку. Для тих, хто не в темі, далі буде пояснення, на що конкретно будуть витрачені всі зібрані нами кошти. Так от, я вважаю, що з R172 Мерс не осоромився, тому що SLK в усіх своїх трьох поколіннях – це дуже і дуже цікавий автомобіль, як я вважаю. А перше покоління взагалі створювалось Мерсом ще тоді, коли грошей було, не менше, ніж у голови МСЕК, або навіть більше.
Так, вони все ще дещо відходили після спуску 2 ярдів дойчмарок на W210, але кошти в них були.
Тому ось той SLK R170, як я вважаю, вийшов абсолютно щирим. Від душі. Глибоко модернізована платформа, чітке розуміння, де він знаходиться всередині модельного ряду. Інноваційність дизайну. Задні ліхтарі з SLK першого покоління на S-класі з'явились фактично тільки через 2 роки. І, само собою, ось це. Жорсткий складений електричний дах. 96-й рік. Ніхто і уявити собі не міг, що ось це все піде в серію. Але воно пішло. І не просто пішло, а створило цілий тренд на цей тип кузову. Угу. Отак. SLK випереджав час, поєднуючи начебто вже складену з роками очевидність кузову з можливістю трансформації. Ну і продажі теж говорили про те, що не дарма. 311 тисяч екземплярів в першому поколінні було реалізовано. Враховуючи нішевість продукту, це, блін, до біса.
Я не буду зараз говорити про друге покоління і про наше третє в такому ж ключі. Я хотів віддати належне інженерному генію. Я віддав. Давайте про R172. Отже, родстер зі складеним жорстким дахом. Давайте одразу визначимось. Родстер – це не тоді, коли беруть і просто зрізають дах. Коли беруть і зрізають дах, виходить кабріолет. А родстер – це автомобіль, який створений для того, щоб ви отримували задоволення. Тобто над ним працюють і зазвичай тут два місця. Потім можна додавати дах, можна не додавати, це вже такі нюанси. Так от, в основі ось цього R172 платформа W204 від C-класу, але, звісно ж, її переробили, тобто тут збільшили жорсткість, що очевидно, а ще змінили передню підвіску. Тепер тут подвійні поперекові важелі. Тут 4,13 довжина, ширина 1,8 і висота всього 1,3 метри, уявіть собі. База 2,43. І просто довжелезний капот. Подивіться, тут може бути 4, 6, 8 циліндрів, починаючи від 1,8 на 184 кінські сили і закінчуючи монструозним 5,5 у версії 55 AMG, той який М152, на 422 кінські сили, атмосферна вісімка. А ще був дизель. Серйозно, дволітровий турбодизель, такий як у Паші в GLE, ОМ651. Ну, добре, хоча б не на передньому приводі. Автомат і механіка, звісно ж, був вибір. Причому, в залежності від року, автомати були 7 G-Tronic і 9 G-Tronic. В нас 9 G-Tronic. Обидві вдалі мерсівські коробки, і я вважаю, що за плавністю руху вони дуже часто випереджають популярні у інших брендів ZF. У нас під капотом, ні, на жаль, не 3 літри, хоча індекс 300 міг би на це натякати, але автомобіль 15-го року, а в 15-му році вже був повний розквіт епохи маркетингу, тому тут дволітровий М274, DE20, і подивіться, взагалі немає місця. Я дуже хотів би подивитись, як вони сюди запроторили V8. Вважаєте, ще плюс один такий же двигун поздовжньо, ну, коротше, я не знаю, як це в них вийшло, але ж вийшло. Тут 245 кінських сил, 370 Нм моменту, і я вважаю, що це цілком адекватний сучасних двигунів двигун. Тобто він, звісно ж, турбований, турбіна EHI 0071, є інтеркулер рідинний, звісно ж, пряме впорскування. І це топове форсування двигуна. Тобто ось таку ж конфігурацію можна знайти ще на C300, E300, а менш продуктивні версії можна в тому числі зустріти і на Infiniti, на моделі Q50, наприклад. Що кажуть експерти і відгуки? Та, в принципі, як завжди, двигун сучасний, гарячий, треба там обережно ставитись до системи охолодження. І насправді це дуже навіть так, як я зрозумів, тому що навіть недовгий перегрів може призвести до того, що головку поведе. До того ж, плюс треба додати, що тут не те, щоб дуже надійний термостат і помпа.
Може текти з-під клапанної кришки через клин клапану вентиляції картерних газів. Може, до речі, виходити з ладу клапан ІВАП, ну така собі класична історія. Також можуть у вас навернутися тут п'єзофорсунки, тому що вважається, що паливна ніжна, ну, через якість пального. Знову ж таки, ну. І десь на 150 тисячах варто було б, мені здається, замінити ланцюг, тому що, ну, взагалі ланцюг розрахований на весь строк використання автомобіля, але скільки цей строк, ну, вони ж ніхто не каже, тобто це може бути 250 тисяч. Але зустрічав я такі відгуки, що, ну, 150-200 і ланцюг може порвати, а розірвання ланцюга призводить до того, що гне клапана. Да. І разом з ланцюгом краще міняти і фазорегулятори. Ну, так кажуть. Коротше, нічого такого прямо серйозного. Типовий сучасний двигун, ну тільки в топовому форсуванні, в маленькому кузові. А це означає... Отак, він дуже легко зривається в занос. Взагалі таке враження, що він саме от для цього і був народжений. І, ну, це не дивно. Ви ж сидите фактично десь в останній третині бази, ну, а може навіть і чверті. Тут довжелезний капот, все закономірно. Але ж, блін, він ще й дуже слухняний. Двоважільна підвіска попереду і багатоважільна позаду роблять все, щоб цей мерс тримався за асфальт просто от з усіх сил. В мене не дуже багато досвіду їзди на подібних автомобілях, як ви розумієте, це не зовсім мій розмір, тому мені складно говорити в порівнянні. Але я можу сказати, що SLK пише траєкторію просто, ну, максимально точно. Мені здається, що порівнювати зі звичайними якимись цивільними автомобілями тут взагалі немає жодного сенсу. Це інший рівень. Є враження, що ця підвіска готова прямо легко опанувати там вдвічі більшу потужність. Ну, принаймні так здається. Якийсь там 55 AMG, ось це саме те, що хотілося б бачити тут. Можливо. Можливо, підвіска і впоралась би з потужністю, а от з вагою, от тут не думаю. І фіг з ним, з тим місцем під капотом, тут же головне вага. Але у Lexus RC, наприклад, також є V8 двигун, тому, ну, це вже такі собі, знаєте, крайності. Тобто швидкості, вірніше, прискорення відповідного, ти все одно не отримаєш швидкість, можливо, але керованість зі стану по типу «О, він керується як карт», перетвориться в «О, а навіщо мені під капот поклали два мішки цементу? Мені не треба прямо, мені треба направо».
З іншого боку, ви все одно версію SLK 55 AMG не знайдете, а от версію SLC 43 AMG я б пошукав. SLC, тому що в 16-му році після рестайлінгу німці навіщось перейменували цю модель з SLK в SLC. Я вважаю, що абсолютно даремно. Так от, у SLC 43 AMG всього на 30 сил менше, але ж мінус 2 циліндри. Ну, будемо вважати, що цифри непогані. Менше 8 секунд, в принципі, адекватно. Хоча, звісно, хотілося б кудись туди, ближче до параметрів та того ж Mustang 2.3, який їхав за 6 секунд. Це було б доречніше, правда. Але, ну, ок. Не думаю, що такі автомобілі варто розглядати крізь призму автомобіля на кожен день, але хочу вам сказати, що якщо ви сюди легко будете вміщуватись, то, в принципі, можна його використовувати і для поїздок на роботу, наприклад, тому що підвіска тут, ну, скажімо так, вона, звісно, жорсткувата, але це не той випадок, коли тобі постійно хочеться вийти. Спина не болить через 100 кілометрів і через 200, в принципі, теж. В якомусь сенсі навіть SLK можна розглядати як Гран-туризмо в якомусь сенсі. Такий собі маленький, скромненький GT. Головне, щоб за розміром підійшов. Причому, знаєш, вже там з якогось 50-го разу не страшно. Ні, ну запас є, запас є. І, до речі, ця штука нормально не пече, так як в Теслі. Ну і фактично наостанок давайте про якісь споживчі якості, мабуть. Витрати. В мене, ну от зараз у нас 10,5 літрів на сотню, але середня швидкість 46 км на годину, тобто це змішаний цикл. Зазвичай в місті виходить, ну, там, до 12. От 11,5 те, на що можна орієнтуватись. Якщо говорити про режим, коли ви їздите так, як вам хотілося б їздити на автомобілі, який ви купували для того, щоб отримувати певну кількість емоцій, то, звісно, тут цифри і 14, і 16 взагалі дуже часто будуть у вас з'являтись на бортовому комп'ютері. Але це, мабуть, не все. Що хотілося би сказати. В принципі, Мерс, звісно ж, підглючує періодично і підглючує в нас датчик АБС. Зараз будемо його змінювати. Тут гірлянда на приборці.
Так, іноді підглючує дах. Що я маю на увазі? Тобто він не завжди зачиняється з першого разу, тобто каже, там, знизьте швидкість, ти маєш зупинитись, просто вимкнути двигун, запуститись, і тоді все окей. Ну, буває, буває. Не завжди, але, ну, менше з тим буває. Ну і, звісно ж, скрипи від даху. Не можна сказати, що тут їх <laughs> немає, їх є і в достатній кількості. Тут взагалі, я б сказав, доволі шумно. Ну, по-перше, знову ж таки, дах. Десь там крісло, десь там дах. Ну, таке. Можливо, коли автомобіль виїжджав з салону, такого ефекту не було, але зараз, ну, от, прям так, в тиші ви ніколи не їдете. Ну і друге, це, звісно ж, звукоізоляція, тому що вона, ну, далеченько від мого уявлення про ідеал знаходиться. Не тільки тому, що тут там, ну, можна було б краще пошумити арки, наприклад, да? Звісно, тут безрамкові двері, тут трохи інший рівень підходу має бути. Загальна звукоізоляція така собі, але на швидкості 120 ви вже прямо дуже-дуже добре чуєте, як повітряні потоки заходять кудись тут, тут, тут. От ці маленькі віконечка десь позаду. Ну, коротше, з точки зору аеродинаміки, звісно, тут є питання доволі серйозні, як я думаю. І я не знаю, чи це конструктивно така. От, я просто не маю в мене досвіду їзди на подібних автомобілях, ніколи не їздив, але я був, чесно кажучи, навіть неприємно вражений ось цим фактом, тим, що на 120 вже їхати, ну, прямо неприємно. Зазвичай в оглядах ми, звісно ж, приділяємо певну увагу салону, там якості збірки, якості матеріалів, посадці і такому іншому. В SLK я вважаю, що це взагалі не необхідно. Що можна сказати? Це Mercedes 2015 року. І зібраний він рівно як будь-який інший Mercedes 2015 року, наприклад, там той же ML. Тут все дуже схоже по матеріалам і по якості, тут все м'якенько. Ну, коротше, це просто Мерс. Певний рівень тут однозначно вже є. Але я б хотів виділити дві прикольні фішки, яких я не зустрічав раніше. Перша – це підсвітка ось тут в стійці. Дуже незвично, однозначно. І знаєте, коли ви вперше сідаєте в автомобіль, я взагалі не зрозумів, звідки світло, тому що, ну, прям дуже неочевидно. А друга річ, яка просто супер крута, і це також винахід Mercedes, це Air Scarf.
Airscarf – це така от фішка, дивіться, бачите, ось це місце. Це насправді дефлектор. І якщо ви натиснете ось тут, то звідси вам в шию буде поступати тепле повітря. Таким чином ви можете їздити там в цьому slk за температури 12 градусів за бортом без даху, розумієте, і не захворіти. Це класна фішка, і вона дійсно працює, ну, в тому випадку, якщо вона вам дує в шию, тому що мені, ну, якби в спину воно ні до чого. В усьому іншому, найголовніше, що можна було б сказати на кінець ролику, це те, що ось цей Мерседес, він дійсно може стати вашим всього-навсього за донат в 500 гривень і не на якісь там ліві речі. Вся зібрана сума до копійки буде витрачена саме на дрон Magura V5 для бійців Головного управління розвідки. Груп 13 розірвали вже не одну посудину Чорноморського флоту Руснявої Федерації за допомогою таких дронів. І ми просто хочемо зробити ще один дрон, до того ж його, ну, якщо нам вдасться зібрати всі кошти, назвуть в нашу честь. А конкретно, як запропонував один з наших підписників, Карбідрон. Мені дуже подобається. Я думаю, що Карбідрон має влупити якусь там русняву шлюпку. Це буде епічно. Отже, що треба зробити, щоб стати новим власником цього slk? Все ж максимально просто. Вам треба задонатити від 500 гривень, кратно 500 гривням, на нашу банку в Монобанк. Під відео є посилання на цю банку, а ось тут є QR-код. Донатити можна будь-якими сумами, будь-яку кількість разів, взагалі не важливо. Єдине, ну, все буде розраховуватись просто кратно 500 гривням, щоб ви розуміли. Тобто там 500 гривень – це один шанс, а 10 тисяч гривень – це вже 20 шансів, да? Виграти цей мерс. Донатити можна будь-якими сумами. Єдине прохання, будь ласка, вказуйте свої прізвище, ім'я і номер телефону під час донату, тому що інакше вас знайти дуже складно, особливо, якщо ви не клієнт Монобанку. Збір триває до 12 жовтня 2024 року до 23:59 за київським часом. Розіграш відбудеться тут, на каналі Карбід, 14 жовтня о 19:00. Розіграш буде відбуватись в прямому ефірі, а обрання переможця буде відбуватись за допомогою сервісу Random.org. І останнє, що я хотів би сказати, звісно ж, все це не було б можливим, якби цей Мерседес ми не отримали від найбільшого українського хмарного провайдера – компанії UCloud.
UCloud – це хмарна інфраструктура в оренду зі щомісячною оплатою та погодинною тарифікацією, що зручно як для малого бізнесу, так і для великих компаній. Фізично потужності розміщені в 5 дата-центрах в Україні та Європі, що дозволяє не переживати за безпеку даних.
З перших днів повномасштабного вторгнення UCloud допомагав українським компаніям зберегти бізнес, релокуючи їхню IT-інфраструктуру в дата-центри та забезпечуючи стабільний доступ до даних. Це дало змогу аптекам, супермаркетам, заправкам та іншим працювати безперебійно, не зупиняючись ні на хвилину. Наразі UCloud має два офіси в Києві та Варшаві і допомагає українському бізнесу розвиватись в Україні і підкорювати європейський ринок. Ну і, звісно ж, UCloud постійно допомагає силам оборони України.
Ми дуже дякуємо компанії UCloud та й взагалі всім українським бізнесам, які вже долучились або ще долучаться до от наших ініціатив, тому що це дуже правильно. А кожному з вас ми зичимо вдачі, тому що, ну, дійсно хотілося б, от об'єктивно хотілося б мати змогу хоча б іноді виїжджати на такому авто. Мерс класний. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ, ГУР, СБУ, НГУ, Сили оборони і далі більше.